Доброго дня, шановні виборці, мешканці Бродів та Бродівського району. Я, Михайло Чумак, голова Бродівської районної організації політичної партії «Батьківщина», закликаю вас двадцять п'ятого жовтня прийти на виборчі дільниці і проголосувати за кандидатів у депутати до органів місцевого самоврядування, міського, селищного та сільських голів. Ми, члени партії «Батьківщина», ніколи не зраджували своїх виборців, а завжди спільно з нашим лідером Юлією Тимошенко відстоювали ваші інтереси як в органах місцевого самоврядування, так і в різних ешелонах державної влади. Тому я щиро прошу вас двадцять п'ятого жовтня підтримати членів партії «Батьківщина» під другим номером до Львівської обласної ради, під шостим номером до Бродівської районної ради, під номером п'ять до Бродівської міської ради. І я впевнений, що ми виправдаємо ваше довір'я і ми з чистою совістю, відкритими очима відзвітуємо перед вами за ваш вибір. Щиро вам дякую і бажаю проголосувати душею і серцем, щоб потім не жалкувати, що ви віддали голос не за того, за кого мали би віддати. Дякую.
Я, Новіцький Юрій Євгенович, балотуюсь кандидатом в депутати до Бродівської районної ради від, наш, від політичної партії «Наш край», партія підприємців і господарів. Наш номер, е, наш номер чотири виборчій бюлетені. Моя мрія як молодої людини бачити наше місто чистим і охайним, е, хороші дороги, щоб молоді люди мали перспективу, розбудовували це місто, будували свої сім'ї, а не виїжджали за кордон, щоб воно розвивалося і розвивати також і спорт, щоб молодь мала потенціал в, в нашому місті і виховувала підросткове покоління. Прошу підтримати мене як кандидата в депутати.
Доброго вечора, шановні виборці. Підходять до завершення передвиборчі баталії. Із всіх політичних партій, які цього року йдуть на вибори до Бродівської районної ради, можливо, нам є найважче, оскільки ми є так званою пропрезидентською партією. А в передвиборчих баталіях партія влади завжди зазнає найбільше критики і жорстокого биття. В нас в народі кажуть: не знаю як, але не так. Так і в нас кожен критикує, але не пропонує достойної альтернативи. Ми пропонуємо до Бродівської районної ради наступний склад кандидатів в депутати. Зокрема, це досвідчені педагоги Богдан Українець, Борис Мартинюк, Василь Ковальчук, Євген Швед, Мирослава Мандзюк, Василь Ганзевич, Ірина Кирик, медичні працівники Іван Смаль, Віра Шелест, Володимир Пасічник. Культуру в майбутній районній раді пропонуємо, щоб представляла Ольга Козак. Колишні та теперішні державні службовці та службовці органів місцевого самоврядування. Це є Оксана Прокопець, Володимир Адамець, Микола Сторожук, Мар'яна Лотоцька, Володимир Яремчук, Михайло Залещук, Олеся Онисько, Голіновська Оксана. В наших списках є лісівники та аграрії. Це Володимир Мокринський, Андрій Кармазин та Микола Мандзя. Досить багато підприємців. Зокрема, це є Микола Вигінний, Мар'ян Дитюк, Ірина Горобйовська, Андрій Гнатюк. Не обійшлося в нас без військових та волонтерів. Це, зокрема, Петро Левус та Роман Кушнір, пожежник Андрій Миськів, директор Бродівської телерадіокомпанії Володимир Булишин. Всіх нас до Бродівської районної ради благословляє декан Української православної церкви Київського патріархату, який є в наших списках, це є Василь Шира. І очолює наш список депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів. Отже, закликаю голосувати за номер чотири в бюлетені до Бродівської районної ради, політичний блок «Солідарність».
Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу «Броди». Мене звати Шаповал Тарас Євгенович, я є представником політичної сили Українського об'єднання патріотів «Укроп». Якщо коротко про себе, то народився в місті Броди, навчався в Бродах в середній школі номер три. Після закінчення школи поступив в Харківський національний університет імені Ярослава Мудрого на факультет підготовки кадрів для органів прокуратури України. Після закінчення свого факультету працював в Бродах у військовій частині юристом. Після чого зв'язав своє життя з такою новою політичною силою, як Українське об'єднання патріотів «Укроп». Про, про нас, про взагалі про «Укроп» в Бродах, якщо говорити коротко, це є нова політична сила взагалі. Люди не замішані ні в попередній владі, ні в теперішній. Це абсолютно нова політична сила, яка прагне змін, яка хоче щось робити для міста свого, для села. І всі наші кандидати – це волонтери в більшості, це є учасники бойових дій, всі мають бойовий досвід. Також дуже багато викладачів, вчителів. Ми відкриті для співпраці з кожною політичною силою. Ми не ставимо себе в опозицію до якихось там політичних сил чи партій. Ми готові спрацювати зі всіма, якщо ця співпраця буде спрямована на користь нашого міста.
Е, Також хочу закликати людей е, на цих виборах, е, щоб е, люди цього разу голосували, е, опираючись на розум, а не якісь емоції, які викликає в них політична реклама чи, ще- чи там тому подібні речі. Е, Занадто багато сталося в країні, занадто багато пролито крові, щоб ми е, знову ж таки обирали е, емоціями і чи іншими речами. Просто подумайте, це багато не варто. Один день перед виборами подумайте, поцікавтеся різними політичними силами, прочитайте про кожного і зробіть правильний вибір. Тому, е, як сказав е, Вінстон Черчилль, е, хоро- погану владу вибирають хороші люди, які не ходять на вибори. Я закликаю всіх прийти двадцять п'ятого числа і проголосувати за ту політичну силу, яка вам симпатизує. Дякую.
Я, Матійчук Ігор Михайлович, працюю в Бродівській центральній районній лікарні разом з однодумцями від Бродівської самооборони. За підтримки громадського руху «Народний контроль» ідемо в депутати до Бродівської районної ради для того, щоб вирішувати економічні, політичні проблеми району. Ми хочемо впливати на реорганізацію як економічних, так і соціальних питань. Так як медична галузь проводить реформування вже не протязі декількох років, а то й десятиліття, напевно. І щоб можна було забезпечити це реформування безболісно на теренах Бродівського району, я буду докладати всіх зусиль для того, щоб це пройшло безболісно, так сказати, під місцевим наркозом. Прошу проголосувати, прийти на вибори і проголосувати за громадський рух «Народний контроль».
Слава Ісусу Христу! Шановна громада Брідщини, Бродівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» завжди була на передовій боротьби з режимом Януковича. Ми усі були активними учасниками Революції Гідності. Місто Броди стало першим містом в Україні, в якому громада оголосила недовіру президентській гілці влади, районній державній адміністрації. Районна рада утворила виконавчий комітет, головою якого стала свободівка Ольга Шайдуліна, котра взяла на себе відповідальність за життєдіяльність та безпеку громадян. Депутати-свободівці ініціювали виділення коштів з районного бюджету для підтримки батальйону територіальної оборони, для підтримки та лікування та реабілітації учасників українсько-російської війни, підготовку дітей їхніх сімей до навчального року. Саме завдяки активній позиції свободівців в районі не допустили оптимізації мережі соціально-культурних закладів. Завдяки співпраці депутатів-свободівців у районній, обласній та Верховній Радах вдалося залучити місцеві громади Бродівщини до різноманітних програм. Зокрема, наші громади отримали кошти на ремонт доріг, ремонти народних домів, утеплення шкіл та садочків, встановлення дитячих та спортивних майданчиків, підтримки сільської культури, підтримки сільських футбольних команд, команди «Богун», екологічно чистий населений пункт, питна вода, програми підтримки обласного конкурсу мікропроектів та інших програм. Ми маємо досвід в роботи в представницьких органах громад, знаємо, чого потребують люди. І ми ніколи не йшли на компроміс із владою, якщо вона діяла всупереч інтересам українців. Саме тому, хто б не приходив до влади в Україні, намагалися боротися та знищувати свободу. На превеликий жаль, це відбувається і сьогодні. Коли свободу та влада, яка прийшла на плечах Майдану і, зокрема, свободи, намагається нищити в Україні, садити за ґрати, влаштовувати обшуки, обріхувати, маніпулювати. На превеликий жаль, це і відбувається на Брідщині. Але ми сильні, ми загартовані в боротьбі, ми вистоїмо і обов'язково переможемо. І Україна буде сильною, могутньою державою. Слава Україні!
Я, Івасют Андрій Михайлович, представник об'єднання «Самопомочі», балотуюся в депутати районної ради по одинадцятому округу, це Підкамінь, Страхалюки, Яблунівка, Паньківці. Коротко про себе. Проживав в Маркополі, де вчився в середній школі. Зараз на даний час живу в ес ем те Підкамінь, працюю вчителем в сусідньому селі Поликарівське ен ве ка. Все своє свідоме життя брав і беру активну участь в громадському житті. Особливо, ну, один з моїх пріоритетів – це робота з молоддю, з дітьми. Так як вчитель і е, маю троє дітей, одружений. Е, відповідно, в тому плані ми спільно з отцями Підкамінського деканату е, започаткували е, туристичний зліт, який дуже вдало пройшов цього року на Підкамінській землі. І є бажання розширити це в межах району. Ще один з напрямків, в якому працюю, це енергозберігаючі заходи. Один з наших проєктів, які ми реалізували, ще не будучи в об'єднанні «Самопоміч», це Захід з енергоефективності в Підкам'янському Д Н З «Сонечко» в рамках М Р Г два. Відбувалося це в одинадцятому-тринадцятому році. Також брав активну участь в двох проектах, які були здійснені в нашій школі з енергозбереження і комп'ютеризації. Відповідно, є досвід підготовці такої докумен-, е, документації для е, участі в таких проектах. Є досвід роботи з дітьми, з молоддю. Відповідно, е, в- в нас є волейбольна команда, яка бере участь жіноча в чемпіонаті району з волейболу. І весь свій досвід, знання хочу, е, відповідно, за вашої підтримки і, е, ну, м, поширити на весь район. Е, Тому закликаю вас голосувати за нашу команду, за об'єднання «Самопоміч», за мене. І е, сподіваюся, що за вашої підтримки вдасться все втілити в життя.